Чорний чи зелений чай ось у чому питання. Але я не Шекспір, а ті тестер. Тому можу відповісти на інше питання: яка різниця між зеленим та чорним чаєм? Обидва види виробляють з однієї рослини Камілія Сіненсіс. У чому ж тоді різниця? Різниця у процесах виробництва натуральні соки із подрібненого чи скрученого листя реагують з повітрям і відбувається природний процес окислення так зелений чай стає чорним. Коли потрібні колір і смак досягнуті, чайне листя нагрівають до високої температури, щоб зупинити реакцію окислення. Цей процес дуже схожий на те, що відбувається із розрізаним яблуком. Воно поступово стає коричневим. Це та сама реакція окислення, яка перетворює зелений чай на чорний, і саме у ній полягає різниця між цими двома видами чаю. Зелений чай виробляють трохи інакше. Його нагрівають до подрібнення чи скручення. Так процес окислення не може початися. І чай залишається зеленим. Ця реакція не впливає на вміст кофеїну в чаї, тому його обсяг у чорному і зеленому чаях приблизно однаковий, різниця мінімальна. Тож зелений чи чорний правильної відповіді немає. Як кажуть у Британії, це справа смаку. Я буду радий розповісти вам про чай і ще більше. Слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах та каналом на YouTube.